Всім привіт з Верховцева. Вирішив зробити огляд детальніший автівки, яку вчора привіз перед тим, як згрузити. Показати її стан. От так от виглядає знизу. Нюанси, звісно, є, бо машинка не нова. Ну, але в стані гарному. Зовні взагалі-то гарно. Зараз спущу та покажу, як робить. Може, кого зацікавить. Ось такі моменти має. Зараз буду пробувати запускати. Автівка холодна. Запустилась непогано, трошки стартер виділується, бо акумулятор стоїть новий. А, нічого не бачу. Отак виглядає зовні автівка. Має отакі нюанси.
Ось така під капотом. Запалення електронне. Акумулятор новий. В системі тосол. Бубонить, бо самець дебелий. Тиск має, тиск тримає, все працює. <clears throat> Непогана автівочка за такі гроші. Хто бачив предыдущее відео, не переживайте, причеп ще є. Він уже в гаражі. Готується на покраску. Ціна мінятися не буде. 8 тисяч гривень. А зараз що? Зараз їдемо за новими корчами. Дивіться, не пропустіть. Їду і думаю, треба розповісти вам, по що я їду. Он доручення на 07 написав. Зараз завезу хлопцям по путі. І їду по прицепчик зубрьонок. Зателефонував глядач мого каналу. Запропонував прицеп зубрьонок. Вроді нікому не цікавий, але він переоформлюється навіть. І ціна буде доволі така цікава. А потім ще поїдемо, подивимося суперспорткар купе. Можете написати в коментарях, відгадати, що то буде за автівка. Такої автівки ніхто з перекупів на Ютубі не перепродував. Це 100%. Так що, кому цікаво, натисніть зупинку і напишіть коментар, що це за автівка.
Віддав хлопцям доручення на дорогу сімерку. То временно. Зробиться скоро інструментальний ящик, того не буде. Не встигаю все сам. Хлопці довольні. Кажуть, що трошки ще й собі зароблять. Дивіться, яка краса. Ялинки. Взяв прицепчик. Непоганий стан. Резина не дуже. А так взагалі-то дно поварене. Прицепчик на ресорах. Маємо тент. Їду і згадав. Треба запитати у вас, може, в кого є. І давно мріє продати лафет. Бо от сьогодні можна було б взяти ще б автівку, але нема куди. Тому треба лафет. Якщо є недорого, пропонуйте. Будемо розглядати. Друзі, доїхав додому, отак от вийшло на щотчику. І це тільки перший раз я їду. Зараз покажу, що вийшло придбати. Так. Маємо отакий прицеп зубрьонок. Трошки поганенька резина. Прицеп з документами, з тентом, з дугами. Має запасне колесо. Ціна 7,5 тисяч гривень. А тепер увага. Буде нечто. І маємо отакого смарта. Смарт, який в дитинстві хворів. Я ж казав, що буде цікаве авто. Авто купе. Мотор ззаді. Значить що? Смарт.
По авто. Авто заводиться, працює. Пробігу 6000. Може, кому цікавий буде мотор. Можна окремо мотор. Може, кому ціляком треба на багі, на якийсь проект, на реставрацію. Або просто як рекламу десь поставити. СТО, мойка біля кафе. Можна поставити біля кафе. І отут от зробити мангал. Взагалі-то куди треба, туди і думайте. А я пропоную цю автівку за 10 тисяч гривень повністю всю. Єдиний недолік — відсутній техпаспорт. Отакий от вид має. Зараз спустимо. Мотор там є. Мотор запускається, робить непогано. Маємо книжку інструкції. Може, кому треба. Може, хто реставрує техніку для комплектації. Дзвоніть, пишіть. Будемо домовлятися. Отакого перекуп купив смарта. Так мені сказали. Шутка, звісно. Так, зараз розгружаюсь. І буду їхати по ще одну цікаву автівку. Можу тільки сказати, що то буде в наступній серії, і то буде дізель. Всім удачі, всім пока.